Дівчата, доброго ранку! Сьогодні в нас неділя, за вікном сонечко, і я хочу поділитися з вами рецептом блінчиків. Ми завжди в неділю любимо їсти блінчики. Це вже наша така склалася сімейна традиція. Тому для цього, як бачите, мені не потрібно дуже багато продуктів. А, ще цукор забула. Зараз добавлю ще цукор. Все, друг чи то ворог наш на місці. <laughs> Цукру багато їсти не можна. Все, зарубали собі на носі. Ми цукру їмо не дуже багато, але в блінчики чуть-чуть добавлю. І яйця ми не вживаємо, це виняток. Інколи до блінчиків і все це ось так. Так що будемо зараз це все готувати. Отже, приступаємо. Для самого початку нам потрібно вибити яйця сюди. Мені потрібно дві штучки. Так, і додаємо до яєць цукор. Цукор ложка. І я добавлю 3 ложки, щоб були солоденькі. Так, і міксер. Збиваємо яйця. Дуже сильно їх збивати не потрібно, просто перемішуємо. Все. Також, ой, все капає, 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 не має капати, є. Ми дуже любимо ванільку, тому я добавлю аж два пакетика. Нічого не гірчить, нікого не слухайте. Немає ніякої гіркоти від ванільки. Отже, додаю ванільку, ще раз чуть-чуть перемішую. Так. І тут в мене є молоко мигдальне. Пише, що без цукру. Вірити, напевно, не варто, але тим не менш. Будемо надіятися, що так і є. Наливаю трошечки молока. Ще раз перемішую. Чому я додаю на цьому етапі молоко? Тому що я могла додати до яєць. Я так більше люблю, так як потім не утворюються грудочки від муки, так легше. Але Цієї маси з яйцями дуже мало, і мені такої кількості муки буде теж замало. Тому я трохи додаю молоко, і після цього буду додавати муку. Зараз подивимося, скільки мені її піде. Все порозсипала. <laughs> Нічого, зараз ми це все виправимо. Отже, друзі, все. Ми переміщаємося з вами. Плита нам потрібна обов'язково. <laughs> Як же ж без цього? Саме тісто, тарілка і лопатка перевертати блінчики. Зараз чекаю. А, ще олійка. Зараз я добавлю краплинку олії на сковорідку. І чекаємо, поки вона добре розігріється. Треба, щоб сковорода була дуже-дуже добре нагрітою. Так, все, сподіваюся, вже нагрілося. Пробуємо. Беремо, треба перемішати трошечки тісто зверху. Набираю зовсім небагато. О, нагрілося добре. І потрібно його розподілити по всій сковорідці. Так, мені щось здається, що ніби тісто густувате, але я думаю, що це просто перший блінчик. Так, сонечко вікно світить, там така гарна погода, але вже трохи прохолодно. І повертаємо. Не комом. <laughs> Перший блінчик не комом, а я вже подумала, що буде. <laughs> Знаєте, як це важливо вірити в себе. Все, забираємо зразу на тарілочку, дуже зручно. Все має бути під рукою. І так випікаємо всі блінчики. Бачите, другий раз масла вже немає, воно не бурлить тісто, просто лягає на суху сковорідку. Хоча мені здається, що можна пробувати і без масла, але я боюся, щоб ось цей перший блінчик не прилип. А так воно вже прогрілося, пропеклося, і наступні всі вже мають бути дуже добре. Зараз поглянемо, як у нас повернеться інший блінчик. Бачите, він такий пористий.
Ой, та хочеться з'їсти. А запах ванільки просто неймовірний. Бачите, як він? Суха сковорідка, блінчики повертаються дуже-дуже добре. Тільки пальці пече зараза. Температуру я знижую десь до трієчки, поки вони в мене розігрівалися, було на дев'ятку, але воно горить. Горить і то не добре. Тому температуру потрібно знизити. І все, і на малесенькому вогнику, хоча ми любимо, щоб вони були добре прихрумілі, тому треба трошки довше тримати. Так, друзі, забрали. І пробуємо ще раз. Зараз я зроблю такий пришкрумілий. Чекаємо, поки він, бачите, він починає такий як присушуватися. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть скрізь зникає це тісто. Зараз воно тут. Тут, мабуть, його найбільше, тому воно буде найпізніше. Так, а для того, щоб ви зрозуміли, чи пришкрумілий він чи ні, слідкуйте за ось цим краєм. Він має ставати такого рум'яного червоного кольору. Якщо ж таке трапляється, то вже тоді все. Все означає, що блінчик вже добре підсушується і буде червоненький з другої сторони, такий, як вам потрібно. Ще трошки. Ось такі ми любимо, бачите? Такі, як вони ось тут. Ще ні, ще ні. <laughs> Ой, це запах, це вже асоціація. Неділя, запах блінчиків. Зараз ще зробимо чайочок з лимоном і з м'ятою. Так само поділюся з вами рецептом. Так, вже нарешті почали виходити такі пришкормілі блінчики. Це якийсь п'ятий за рахунком. Поки що були бліді, білі. Я трошки підняла температуру майже до п'ятірки. І вже вроді би краще. Зараз, дівчатка, буду готувати чай. Наливаю воду. Ми п'ємо чаю багато, тому включаю плиту. І ось тут я нарізала імбир, додаю обов'язково. Добавляю 4 ломтика лимончику і м'ята. Обов'язково м'яту додаємо, любимо м'яту, ніяких чаїв в пакетиках. Вже трохи псується.
Отже, додаємо м'яту, можна ще чуть маленьку гілочку знайти. Я зберігаю м'яту таким чином, тому що вона дуже швидко гниє в пакетику, в тому, якому продається. Тому ось таку велику гілочку м'яти додаємо. Не доводимо до кипіння, тільки починає йти такі якби бульбашки перед тим, щоб закипіти. І я швиденько виключаю і даємо настоятися чайочку. О, ось так має бути. Ось бачите, тут вони такі трошки вийшли з одного боку прижарені. Я їх складаю ось таким чином. Дуже зручно брати. І потім вже кожен бере собі з начинкою, з якою хоче. Зараз покажу вам ще, які ми будемо начинки використовувати. Ось бачите, чайочок булькає, все. Я його виключаю, зараз накриваю кришечкою і нехай він стоїть, поки приготуються ось такі смачні блінчики. Дивіться. Купочка збільшується. Дівчата, ось все. Блінчики готові, бачите, вони получилися такі тонесенькі, я їх поскручувала, тому що це зручно дуже. Взяв ручку і все, і собі там береш, що тобі зручно. Ми будемо брати кленовий сироп, потім малинове варення, такий джем, та й мед можна брати. Мед я поклала через те, що ми любимо додати мед в чай. Чай зараз такий достатньо теплий, не гарячий, тому що я наливала не повну чашку концентрату, якщо це можна так назвати, самого чаю. І потім просто розбавила холодною водою. І все, після цього будемо ставити мед, хто скільки захоче, хтось любить солодший, хтось не любить зовсім. І йдемо насолоджуватися цими смачними блінчиками. Сподіваюся, вам рецепт сподобався. Якщо ж ви повторите його, пишіть в коментарях, вийшло чи не вийшло. Він дуже простий, блінчики получаються дуже тоненькі, апетитні, смачні. Якщо любите дуже ванільку, не бійтеся додати, ніякої гіркоти немає. Це все якийсь, не знаю, міф чи що. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтесь на канал. Я це дуже сильно ціную. Буду з вами ділитися своїм життям, шматочком життя. Тому ціную вас кожного. Бажаю вам гарної неділі, чи гарних вихідних, чи коли ви мене там дивитеся взагалі. Всього вам самого найкращого. І до нових зустрічей!